І так, почнемо. Починаємо з того, що ми на ниточці затягнули вузлика невеличкого і будемо зшивати зараз дзьоба. Поки він лежав, він більш-менш так у нам зчавився і вже тримає форму. І ми з вами почнемо з самого-самого краєчку, звідсіля, і будемо рухатись в цьому напрямку. Як ми це зробимо? Ми візьмемо голочку, зайдемо внутрь, далеко-далеко, аж ось сюди, аж ось сюди. Вийдемо голочкою і залізе наш вузлик. Самий-самий краєчок. І після цього згадуємо, як ми робимо потаємний шов. Тобто з одного боку вийшли, витягнули ниточку. Там, де напроти тої ниточки, яка вийшла, з іншої частинки тканинки, робимо прокол і потихеньку, десь міліметра два-три, голочка проходить там, де складочка, її не видно, там і ниточка буде потім проходити, ниточку тягне за собою і виходить назовню. І такі самі рухи через раз з одного боку, з іншого боку прокололи, вийшли. На інший бок переходимо, прокололи, витягнули ниточку, інший бок. Оп. Бачимо, витягуємо. Поки нічого не підтягуємо, поки дивимося, хай лягає, як лягає, щоб нам було видно, де що. З іншого боку.
Потихеньку вийшла. І так далі. Там, де нитка вийшла, з іншої сторони в тканині робимо прокол. Якщо буде нерівно, воно буде перетягувати. Якийсь, якийсь бік буде стягувати, чи назад, чи вперед. Так, пройшлися. Тепер підтягуємо, щоб воно щільненько закрило. І наостанок затягуємо вузлик в петлю. Раз, два, щоб намоталося. Бачимо, який вузол. І потихеньку підтягуємо. І ще раз зробимо. Петелька. Раз зайшли, два зайшли. Підтягнули. Так як ця частинка у нас буде не видно, можна лишити трошечки ниточки на всяк випадок. Все, дзьоб у нас готовий.